А, маск симпатично знову ж таки дивиться. Ета у нас одна із карт. Я ожидаю цвітіння, я жидаю урожаю. От у нас чувачок сидить і ажидає, що ж цього виросте. Знаєте, тобто маск дивиться на Росію в перспективі. Ну, і це ні для кого, до речі, не секрет, що Маск дивиться на Росію перспективи, тому що, давайте так, Росія це дуже великий ринок. Це, правда, великий ринок, це достатньо обширна територія, це для нього той ринок, в який дійсно хочеться. Це той ринок, який може йому принести, скажімо так, або хороший доход, либо нові ідеї, нові, можливо, навіть перспективи. Тут у нас уміреність. Ага, сімерка монет. На Росію ми дивимось виключно, виключно з моменту знову ж таки. Бізнесу грошей на даний момент відносин у нього з Росією, в принципі, немає йому ну, дуже високо плівати на цього Путіна. Йому все одно давайте так, маску, в принципі, все одно, хто де право, в якій країні, у кого які там статуси, заслуги, і так далі. Ти або дозволяєш йому щось робити на своїй території, або не дозволяєш щось робити на своїй території. Там все немножко прагматично. немножко от, тому тут у нас все тіко зараз. Ради бізнесу знову ж таки і нічого лічного. І поки там вдаємо стосунків, їх нема. А щодо України є це особисте, тому що є певно ем, своє ставлення, негативне ставлення до України, можливо, воно з чимось пов'язане. Єдине, що у маска є, або якісь старі домовленості з Росією, або є а, щось, звідки він отримує якісь дуже мізерні деньги. Я не знаю, може, якась технологія їм продана, наприклад, або що-то якісь хвости, які досі працюють через раз і приносять йому якісь гроші. А може, це машини його в Росії? Я не знаю, чи вони там є, чи нема ці тесли, ну коротше, що там є? Так, у нас і Україна. Мені правда не подобається, як маск дивиться в принципі на Україну. Перша карта Луна Наскриті реальні мотиви, король мічей. Тобто я в принципі прийшов тут условним образом слова мовить, і що щось порішати, але ззаді ми е, ховаємо клінок, який в крові. Ми показуємо, звісно, якесь більш-менш дружне ставлення, але його, його цікавить скоріше наші ресурси. Тобто, це можуть бути якісь копалини, які йому треба, не знаю там метали, які йому треба, і так далі. Тобто його цікавить тільки наш ресурс і нічого болієм. І, здається, мені, що маска рано чи пізно може викинути якийсь фінт Шамі. негарний по поводу нас фінт Шамі. Можливо, наприклад, це його ідея була по поводу рідкоземельних капалин, наприклад, оце договор, який з нас струсять, як не знамо що. Можливо, це його ідея. Можливо, маск ще в майбутньому щось викине по поводу нас. Риба договор буде один, а он, скажімо так, ну, не скажу, що прям придасть, но поступить дуже некрасиво. Маск та людина, яку, ну, яку, якій, в принципі, не стоит довіряти, тому що взаємовідносини з ним, вони всегда обращаются очень тяжёлой ношей. Це но та людина, з якою вообще будувати щось міжособистісне, міжличносне, якісь умовні дружби, партнерства це дуже тяжело. Это прямо безумно тяжело. Дев'ятка кубка, потому що чоловік присищен, він зажравшийся, йому цікаво тільки одно, так сказать: куда еще больше расти все. Людські принципи, чоловічность, как такова, совість, і так далее. Это естественно, знаете, як в одному з фильмів казала головна героя: Якби я біткалася про uh, інших людей, я б давно б, уже, б наверное, померла в нищеті, так сказать. Тобто вот. йому. То все равно на чоловічность на інших людей, і так далі. Поки він бідкається про себе, він вищий й сидить. Все. Ну шо та шота. Ми можемо тнівожидати, не очень хорошого. Шота буде. А давайте розберемося у питанні, що власне між маском і Трампом, тому що з того часу, як Трамп став президентом, у Маска повноважень збільшилося суттєво. Що між ними відбувається, чому такі привілеї маску даються? Трамп, він бізнесмен стільки як політик. Це перший момент. По-друге, а маск глобаліст. розумієте? Тобто, у маска ідея, у Трампа а, а, виконання условним образом. Тому тут все сошлось. Ну і маск якраз таки теж бізнесмен. Один більш глобальний, другий не настійко. Они сошлись скоріше на вот этих вот, скажімо так, задумках на розповзанні, тобто да, збільшення влади і розширення как такового. Поэтому скоріш за все, я думаю, це ідеї маска більше, і його, скажімо, так ну не ідея, а підбурювання в плані тому, що слухай, давай там і і Мексику в штат заберемо, і там іще штат зробимо, і там ще штат зробимо. А у нас там, скажімо так, якісь uh, можливості заработати, якісь можливості щось десь побудувати. Ну коротше, це я думаю, це його настроєння. Карта мира. Это глобализация, это ми захватим весь мир, знаете, мы поработим весь мир. Мы будем править, мы будем головні, нам будуть всі в ноги кланяться Мир і верховна жрица. <головік> ще більше к тому, що да, ми зробимо план, як перебачити весь мир, Знаєте, ета, Це, ідеї, ета основним образом маск йому малює то прекрасне майбутнє, де uh, США, скажімо, так, по-перше, незалежні, ніхто не доє дітей з США, тому що да, ми бачимо, як Трамп до того в принципі, і саму Європу е, готує. Да, що типа ребята хватило нас доїть, да ми хочемо тут собі, ми хочемо тут розростатися. Ідіть ви. Mm -hmm. До себе додому. А от рицарі кубка, ага. Десятка жезла веснова присищення. Ну, Трамп теж нарветься на цей момент, що з маском стане в какой-то момент очень сложно. І його апетити, давайте так, йому зараз дуже більше дозволяють. І на этой дозволеності в Маска немає тормозов. От і Маск ще да, куди далі, туди більш паскудно буде себе вести вже і по отношенню к Трампу. Не тільки, в принципі, до країн, а ще і по отношенню Трампу. От. В якийсь момент він, можливо, його, ну, не знаю, звісно, ця грамогласна буде звучати, можливо, він десь якісь моменти зможе подавити, навіть, а потім трошки маніпулювати. Но а, этот меч войны будет положен, так сказать, либо обрубятся их взаимоотношения, одно из двух. И, до речи, дали дьявол. Между ними є договорники, между ними є домовленості, типа давай сосуществовать очень хорошо вместе, так сказать, да. Ты меня не трогаешь, я тебя не трогаю, меня где-то подсобишь, я тебе подсоблю, все. Кожен робить своє, но и при этом мы что-то делаем вместе. Це глобалізація влади, це глобалізація впливу, це, про знову ж таки глобальність первенство і, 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 і те. І ну, ми зараз прекрасно бачимо, як це впливає і на їх статки, і на ставлення до них безпосередньо. Тому хай, хай продовжують в такому ж русі, і залишиться ну не скажу ні з чим, але значно з меншим, ніж того хотілося б. Давайте да, да, да. перейдемо тоді до питання, все ж таки, яке зараз турбує багатьох, це стосунки Трампа та Путіна. Ми до цього знали, що в них були непогані стосунки ще до того, як Трамп став президентом. Але зараз ми вже явно бачимо, що щось таке між ними відбувається є якісь домовленості, явно між ними. Що зараз між Трампом та Путіном? Які домовленості є між цими двома людьми? Важко назвати людьми, але тим не менше. Oh. Тут що то явно происходит і явно активніше, ніж з нами. Одні старші аркани просто. Значить, так, між э, маском ой, господи, Трампом і Путіним у нас луна. Є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато і достатньо вони об'ємні. Але я скажу Трампу з Росією набагато проще, ніж з нами. Чесно говоря, так, да? тому видно, як він давить на нас, тому що як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати да? і робити все, що він каже. От, у Росії, як у агресора, да? є, є чіткі, чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть. І де вони може бить, може бути, де вони готові чим-то поступитися. У нас з нам йому сложніше, тому що, по-перше, і деніг ми від нас хочемо, і домовленостей якихось конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас зриває всю свою злость. Значить, чи є там якась пряма дружба? Ні. Прямо дружби тут нема. Але. Тут вже є домовленості, що буде далі, і яка співпраця у них буде? Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір. Скоріше за все, знову таки, це сценарії, по котрі може все піти. Тобто, якщо ви значить, соглашаєтесь на то-та-то, -то, у нас буде так та так та Якщо ви на це не соглашаєтесь, буде отак отак-то. Тобто він їм дає якийсь условний вибір і чого вони, ну куди вони більше будуть склонятися. Це перший момент. Другий момент, тут він тушами. Трампа, як завжди, він буде обіцяти одно знову ж таки, клінок здаді нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив в Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Знову ж таки, ми і опять, домовленості на даний момент, там правда можуть бути. Я я перегляну цей момент, змудрук, що то покажуть але. Ісполнение этих домовленностей это не факт, потому что що що один не выполняет их, що другий не выполняет их. Вони ото сядут, паугукают друг другу, конечно же, да-да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по п'ятому и четвертому. Трамп скорее всего будет пытаться. Трамп, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. А Трамп хоче, скажімо так, Іран підсадити на, на свої бабки і зробити його контролюємо. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу знову ж таки. Так. Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше, Окей, да. Поки да с другой стороны, давайте так. Агрессору нужно закинуть эту конфетку, сладкую прекрасную, для того щоб він сказав, да, -да, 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 -да давай быстрее. Все все, от это уже сейчас будет в прошлом, да, там война, все будет в прошлом, я хочу эту конфетку, так сказать. Но не факт, что розвернула обертку, там не окажется, кубка. Не конфеток, його на чого заслуговують. Mm. Тут давайте так. І таких, ну, мені зараз не повірять, но, ну ну що ж, ну що ж, чітких прекрасних домовленостей тут нема. Прям чітких фундаментальних домовленостей тут нема. Ми спорим. Карта споров, да. Мы говорим, мы обсуждаем, где-то соглашаемся, где-то спорим, конечно же, где-то мы раз, рассказываем, что давай, короче, давай, в общем, заканчивается все, будет так, как было раніше. Будем сотрудничать, будут деньги, будет все. Вот снова дом станет домом, дом станет снова таки богатым, и так далее. Но за этим всем, снова таки, той самый король. І король Мічей в даному випадку зовсім не, не Путін, а саме Трамп. От Тому в тебе є вибір, якщо ти дальше продовжуєш війну, якщо ти далі йдеш от з огнем, да. Ти будеш сидіти недоволен, гордий, але недоволен. Ми тобі не, не дамо нічого. Да, там, наприклад, знову якісь санкції, знову якісь там заборони, лясим красимо це все. От. Або, значить, ти ми з тобою договарюємося і ми з тобою строїмо що та похоже на ті взаємоотношення, які були раніше. Типа, і серія прощу вернись. Але тільки похоже, я не скажу, що буде так, як було, тільки щось схоже на то. От Трамп зараз намагається Росії показати більш дружественну сторону, більш розуміючу якусь сторону, маніпулятивно розуміючу сторону, подати їм я ж говорю класну, прекрасну желанну конфетку і санкції з тебе знімемо, і то зробимо, і оце зробим, і отак от буде, і буде, як колись, і будемо жити, припіваючи. Ну, опять-таки. Так як Трамп тримає слово, то ну по суті, Трамп хоче цим добитися того, щоб була таки припинена війна. Принаймні, да, знову ж таки. Час. Він він дуже біситься, тому що знову таки він сам свої сроки 20 разів уже про. Фінюва, та-та-та, не уточнювали. От, да, да, Не уточнювали за 24 години якого дня, знаєте, да. так. Він уже це все про пройшов плюс. Значить, про ну пройшов. Давайте скажу так. Плюс зараз ті нігадавання, протести, які відбуваються в Америці проти нього, йому оце призупинка, призупинення, хоч якісь прекрасні грамогласні заявлення надо дати по поводу війни, тому що це укріпить його положення, там де його народ скаже, а. А ну ну ладно, ми за цим понаблюдаємо. Знаєте, тобто йому йому оце потрібно. Він дуже біситься, бо цього нема. Йому це потрібно, бо дому він і робить, а що дави на нас, і в принципі на Росію він теж дави. тільки трошечки по інакшому. Щоб її ще більше не спогнути і не поставити ну, козла на рога, так сказати. А от зараз і буде здаватися, що на нас тиснуть. Ну, давай, ладно, не, на нас все-таки згоден тиснути взагалі не красиво, але і буде здаватися, що у них з Росією як будто все амур для мур -тужур, знаєте, і все таке. Але це тільки картинка. Це только картинка. Нужна картинка і важлива картинка ну, ми чітко розуміємо, що слова від ді відрізняються як по відношенню до України, так безпосередньо, і по відношенню до ворога. На щастя, я дякую вам, Каїна, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Те, що стало більш зрозуміліше ху із ху, що від кого чекати, власне, деякі секрети все ж таки сховані, і більш зрозуміліша картинка, і насправді. Насправді те, що ми сьогодні почули, досить ще непогано все, тому що е, те, що зараз нам намагаються нав'язати, значно гірше виглядає зі сторони, ніж те, що зараз ми почули. Тому варто все ж таки фільтрувати знову ж таки медіа, опять таки, медіа, та по перше, управління настроями. По-друге, як би там не було, знову ж таки з цих медіа і наш ворог отримує ту чи іншу інформацію. І медіа повинно бути зараз, і взагалі в станах там війни кризи. І так далі, медіа має бути маніпулятивним хочемо ми точення.